Всем привет! І це буде розпаковка самого липкого хомяка та хомяка в мире. Вот.
Я його помила, тому що вже відкрила, він дуже липкий.
Вот.
Угу.
Ну я поки його помила, у воді, в воді він не липкий.
Вот він отакий липкий. Просто зараз я його розмажу по стінки. Вот.
Ага.
Такий липкий.
Ага, поняла, то есть я зможу тобі дзвонити.
Розпаковка. Зараз я в виде кринж. Но все равно це не помішає.
Ну, то понятно.
Я просто.
Я поставила, короче, тісто.
Щоб, щоб мені його відкрити. А, ні.
Оль, все нормально в тебе?
Порвалося. Все порвалося.
Максима нічого нема?
Опа, вот. На.
А ти вроде температури хочеш, я прямо що
Вот. Вот. Тут есть сыр.
А, а, ти сама їла?
Вот. Сыр и четыре, два э, розовых и два белых.
Ні, просто имею в виду, що ти. Угу. Тебе невозможно даже перебити так пару.
Открываем. Ой, не побачила. Ну, я побачила, ну
Кажу, я имею в виду, що це.
нічого. Я реально його вообще не відкривала.
<laughs> Смішний.
А ре... Перший є. Це сюди покладемо.
Сміхунчик.
Потім оцей.
Сміхуняка.
Извиняюсь, поставлю.
О!
Так.
Я, це ж просто питання, це ж не претензія.
Опа. Опа. Вот.
Я поняла. О,
Все, другий есть.
поняла, добре.
Все відкриваємо.
Та я теж, я дуже так мені приємно, конечно.
Достане.
Добре, я завтра буду. Ну це нормально, що тільки ви будете, і я, типу, якось так, ні?
Як я... О, вот.
Ну, я поняла, що ж вірус там. Угу.
Ой.
Галя, все, любов моя, договорилась.
Вот два шарика. Вот. Два розовых, два белых.
Давай, цілую тебе.
Так, беремо сир. Його я зараз поставлю. О, <laughs> Господи, він до мене пристав. От, сир.
Ось, все, включаєте, бачите?
Да.
Це ваш Google, ваш YouTube. О,
Там можно делать, что хочешь.
я хочу, да, вам кое-що знайти.
Просто. Мама, дивись, який він липкий.
Ще? Покажи. Oh my God.
Просто.
Я сделаю сережки уже.
Буде друга часть.
Да, да, да.